Всім привіт! От і черговий вихід до лісу за зимовими грибами. Минулий раз, бачите, як у нас, до речі, помінялось навколишнє середовище. Минулий раз я знімав відео, було 29 грудня, і скільки у нас було снігу, тому що в ту ніч перед тим добряче так його притрусило. А потім за 3 дні температура плюс 6. До речі, не знаю, як буде зі звуком, бо просто величезний вітер. Величезний. От, сьогодні у нас 2 січня. І отак от місцями взагалі сніг пропав. Але отут далі, якщо от проходити, отак от. Подивіться, скільки тут його ще багато. Зараз перевіримо старі місця, поглянемо на нові. І я думаю, що сьогодні буде також знайду чимало грибів. Тому кому цікаво, залишайтесь. Покажу вам грибки зимові. І ще одне хотів на початку відео подякувати тим людям, які стільки вітань, стільки приємних слів в попередньому відео написали. Але я не можу відповісти. З телефону я бачу, що коментарі люди пишуть, бажають там всякого хорошого, чого я кажу, я б відписав би, побажав. Але в нас величезні проблеми з інтернетом. Більшу половину грудня в нас не було інтернету, тому бувало, я 29 грудня зняв відео, прийшов додому, змонтував і завантажив. І потім, я кажу, під вечір у нас як пропав інтернет, так і нема. Тому не знаю, коли воно вийде це відео. І додатково ще раз кажу, хочу привітати всіх з Новим роком, всім щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і всього найкращого. Нехай у ваших оселях все буде добре. Так, ну а ми пішли побачимо цих, пошукаємо прекрасних грибів. Походив по цих молодих посадках соснових, там далі, там ще за обрієм туди є чимала посадка, немає, тому що минулого разу я знайшов гігрофори, тут нема. Так що підемо в те місце, де я шукав, там точно буде, там будуть і гливи, і фламуліни, і мають бути ще гігрофорчики. Так що йдемо, там має бути чимало грибів.
Бачите, що робить цей вітер? Це буквально от свіже дерево, воно видно. Ось ґрунт. Один стовбур, інший стовбур. Ось он тріснуло, впало. Ось дерево. Там впало, там відчахнулося. Не зовсім безпечно ходити. І далі он, ну ці вітри це є така своєрідна небезпека, ну нічого. Йдемо у грибні місця. Ще от дивіться, поки йду, ну не можна ж не показати. Все в вітках, вітки нападали. Подивіться, які дерева величезні зламало. Ого. Ну тут колись от буде рости і фламуліна на цьому канадському клені. Улюблене дерево для клену. Вже отут метрах 40 від перших грибних місць. Зараз покажу все. І от підійшов. Ще 4 дні назад все було тут ціле. Ось вони перші так. Кошик ставимо. Вам показую. Будемо зараз тут вибирати. Якраз сьогодні такі от за ці 3 дні чудові температури. Гриб увесь відтанув. Подивіться, там навіть вітка вон позбивало на низ. Тут гриб. Ось такі от молоденькі. Але вони пропадають. Подивіться, бачите? Є чимало такої несвіжого гриба. Зараз буду вибирати, щось візьмемо собі. От бачите, як воно на фламуліну діє. Кажуть, що фламуліна після морозу відтане, починає рости. Ну тут багато такої, скажімо, зіпсованої. Але отут от внизу на корінчиках абсолютно нормальний прекрасний гриб. Тут корінь іде, так вона не росте з ґрунту. І ось невелика групка. А це хто у нас такий? Такого навіть я не знаю. Ну, от будемо ці забирати. Я ще дійду до тих місць, де їх багато грибів, але багато тут гриба і зіпсованого. Дивно, дуже дивно. Трішки повертівся в цих молодих соснах. Бачите, небагато, але є. Ось гігрофорчики. Так. Ніби все зібрав. Тут ще декілька штук залишив, щоб просто вам показати, що вони тут ростуть. Так. Давайте я ці зараз покладу сюди, потім до кошика, щоб мені просто руку звільнити. Так, де я тут бачу? Де вони тут малеча ця росте? От бачите, дивіться. Оп. Грибок.
Тут ще маленький грибок. Треба їх забирати, толку з них вже. Вони все рівно там досидять вже. Тут, он, подивіться, які маленькі-маленькі під самою сосною. О. Цей забираємо гриб. Тут от трошки більший. Бачите, якщо пошукати, то можна знайти. Можна знайти ще цей чудовий гриб. До речі, мені там писали в коментарях якась там жіночка, що я стільки зібрала, бачила ці гриби і не брала, і не знала. Ну тепер будете знати. Я то відписав, що це прекрасний, взагалі це чудовий їстівний гриб. Можна його брати і потрібно його брати. У нас, до речі, в кошику вже стільки. Там підщипали фламуліни. Так. І тут, здається, ще було. А от вони. Ще пара. Ще пара. Отаких от гігрофорів пізніх. О. Один. І ось, подивіться, який другий. Буду ще дивитися, буду. Якщо щось вдасться знайти, то вам покажу. А зараз прямуємо до місця, де ростуть гливи. Отам має бути їх чимало. Все, гігрофори тут, впаковані в кошику. До речі, така от температура, як зараз. Сьогодні от виходив з дому, було плюс 6. А мені здається, що навіть і більше. А завтра вже обіцяють мінус 7. І морози, морози, сніг, так що знову все в нас закидає, все буде в снігу. Тому поки снігу нема, треба дивитися. Знову ж іду, як же можна не показати отаке. Подивіться, яке величезне дерево. Просто коріння потріскалось. Ого. Це так. Нічого собі сосна. Отак і ходи по таких лісах. Тут стільки нападано всякого. Вон яке дерево, нічого собі. Ого. Став, стою на ньому. Ось така от сила природи. Ламає все підряд. От вам чим вище до гори, тим вже з'являється більше і більше снігу. Все, дійшов я до цього місця. Отак от. Зараз буду вам показувати. Як йдеш сюди, захакаєшся так. Кошик ставимо. Подивіться, тут скільки гриба. Дайте тільки якось, з якої сторони мені дійти, щоб було зручніше вам показати. Ого, ого. Так. Ось гриб. Я думаю, що всі їх потрібно забирати. Які краще. Подивіться, ось скільки його тут. Так.
От гливка розморожується. Ого, не можна ногу, все чіпляється за ногу. А тут який гарний букет. От он який молодий гриб. Ось. І тут. Ну і плюс ще по ту сторону. Ось такого от молодняка тут вистачає. Іменно на цій палці. Все, зараз якось поставлю камеру, щоб мені вдасться поставити норма. Будемо забирати їх. Так, ніби всі, як кажуть, в кадр поміщаються, будемо зараз забирати ці гриби. Щоб, як кажуть, вони не пропали, тому що вони відтанули. О, завжди показую, якої якості гриб, тому що колись мені писали, чому не показуєш, це ще пішло тоді, коли ще білі гриби збирав. Чому не показуєш? Тепер показую. Так. Вон. Шикарний. Є. Так, тут. Це скинемо сюди. Тепер давайте так в сторону сюди. Опа. Побачимо, що це за пучок. Такий підмерзлий. О, лід. Так, всі гриби, які падають, я потім підберу. Дивіться, яка прекрасна глива. Ну хіба ні? Чому ж таку не брати? О, які красені. Ну і тут уже поодинокі я підзбираю. Подивіться, що вже в кошику. Вон скільки. Зараз оці всі переберемо, які краще. І покажу вже результат з цього місця. Позабрав я з цього місця гриби. Деякі там лишив, бо бачу, що вони такі вже занадто м'які. Розмерзлись, а ці, які от в кращому стані, отут вже в кошику. Зараз пройдусь краєм туди, по ту сторону, побачимо, можливо, там ще є. А ні, то знову підіймемось от сюди, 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 сюди нагору. Дощипаємо фламуліни, щоб у нас був повний такий гарний кошик. Не тільки гливи, а ще, як кажуть, і фламуліни доберемо. Пройшовся понад краєм там лісу, нічого цікавого немає. Іду туди далі, хочу побачити там ще осики, можливо, там ще буде глива або якісь інші гриби. Бачите, скільки нападало. Поки нічого цікавого.
О! В якому сенсі нічого цікавого. А це, мабуть, буде цікаво кому. Подивіться, який слід. Хто впізнає, що це за слід? А це вульф. Вовчики тут ходять. Ходять. Вон який. О, як мій кулак. Ось така от лапа, дивіться, в нього. Когті видно. Такі от там подушка і тут. Таке буває. Угу. Ладно, йдемо туди далі. Ішов по цій стежці, а тут дивлюсь, вон впало дерево яке. О, може воно давно, мабуть, впало. Опа. Так. Кошик ставимо. До речі, десь так дерева скриплять, ніби якийсь старий велосипед. А тут у нас є чим, як кажуть, підживитися. Знайшов фламуліну. Подивіться, які гарнюки. Ці вже будемо точно забирати. І там ще далі чуть не стовбур є там. Не буду тут підлазити, просто заберу та й все. Чудово. Підіймаюсь вгору. Тут не така та гора, хоча вона реально висока. Але все у цих палках коряга. Та тут ще снігу сантиметрів 20. Отак от буває знаходиш нові місцяки, де можна гриба підзбирати. Подивіться. Отут он скільки фламуліни. Так. І в принципі по дереву там, там, там на вітках. Тут менші, тут більше, тут. Ось тут. І отам от. Все, зараз буду забирати і далі підійматися на гору. Вже таки втомився по цих снігах лазити. Внизу нормально, тут снігу багато, бачите скільки. Зайшов нарешті вже на гору. Так іду, я кажу, далі по своїх місцях грибних. Бачите, там, де я хожу. І от тут така нормальна вовча стежка. Вон які. Знову покажу, які сліди величезні. Тут їх повно. Ось тут слідки. І пішов, правда, туди. <laughs> Туди, а я вийшов звідти. Ладно, він пішов направо, а я йду наліво.
Скільки ж тут наломаних і нападаних дерев. Зараз вітер трішки-трішки вже вщух, але все рівно добре дує. А ми тут з вами подивіться, на який місцяк. Якщо зараз я якось доберусь. Так, все-таки знову кошик треба ставити. І так просто сюди не долізеш. Боже мій. Як черепаха якась. Пробираюся, по-іншому ніяк. Але подивіться, воно того варте. О, таке от місце. Скільки тут гриба. Є з чого вибрати, правильно? От вони вітки нападані. Молодого купа. Ось. І все дерево заражене цими грибами. Але вони потрішку, як кажуть, і пропадають. Зараз назбираю, які краще. І побачимо, що там у нас виходить. Ось такі от хащі тут. Зірвав зараз один пучок. Подивіться, якої якості гриб. У-ла-ла-ла-ла. Молодий, свіжий такий от колір. Видно, що прям ідеальний по своїй консистенції. О, такі от. Ти що, ти що, які гриби шикарні. О. І от така от пачка вже у нас. Підзбираю, будемо вже виходити скоро. Вийшов на місце, де вже менше снігу. Іду по цій горі, йду, а вони потрошку то там, то там. Отак от по дорозі вже на виході з цього чагарника. Подивіться, як тут красиво такий от сучок. І вони з нього виросли. Прям ніби з якоїсь чаші. Красиво. Трохи є гриби. Там да там, тут да там. Отак от. Тут навіть ще маленька, прималенька он гливка де-не-де видніється. Воно, мабуть, не виросте, але хай вже сидить. Зараз покажу, що ми сьогодні з вами назбирали. Ой, і налазився вже сьогодні скільки. Ну то таке, головне, що є результат. А результат просто більш ніж шикарний. У нас, як кажуть, були проблеми з осінніми грибами, а от поки зимовими у нас все просто на найвищому рівні. Гриба чимало, гриб всякий. До речі, гливи вже не зустрічав, мабуть, з гливами вже буде, ну, десь так, плюс-мінус, можливо, ще будуть і траплятися, але вже не так масово, як перед цим. Потрібно йти в нові місця, а старі, як кажуть, поки от приносять отакий от результат. Там внизу в мене є гігрофорчики. А тут, он, подивіться, яка прекрасна фламуліна, або вона ж, як кажуть, зимовий опеньок. Отаке. Нагадаю, що сьогодні 2 січня 2025 рік. Ще раз хочу побажати всім щастя, здоров'я, миру нашій країні. Нехай в ваших оселях нарешті буде спокій І все буде добре. Побільше позитивних моментів. Всім дякую за увагу і всім всього найкращого. Бувайте здорові, всім па-па. Ось такі от міні-зими і такі гриби.